Привіт! Християнство, воно має починатися не іззовні, але із середини. Християнство — це не про те, що просто якісь класні слова, які класні дії, просто пішов в церкву, поставив свічку, поклонився іконі чи щось класне кажеш. А це дійсно починається з твого серця. Які твої слова, які твої діла, які твої думки. Те, що взагалі ти приймаєш у себе, якщо ти можеш просто робити якісь класні дії, щось казати, але якщо в тебе в серці просто, вибач, гімно, то, звісно, це не християнство. Християнство, воно дійсно має починатися зсередині. Якщо я християнин, я дійсно маю являти любов, маю дійсно прощати, благословляти, нести слово, не соромитись того, що хтось скаже. І дійсно, щоб прийняти любов у своє серце, треба дійсно прийняти Бога. А як прийняти Бога? Це прийняти ту владу, яку Він дав. Христос, прийшовши на землю, поставив церкву першоапостольську, біблійну, дійсно сім'ю Божу. І це Він поставив це владою. І також дав людей Божих. І прийнявши Бога, я от просто, ну, я можу прийняти владу, яку поставив Господь. Це дійсно моє ставлення до церкви, моє ставлення до людей Божих, як я до цього ставлюсь, так я ставлюсь до Бога. І дійсно не так важко просто відкинути ті гріхи та просто біди, які тебе несуть просто в прокляття, в пекло, коли в тебе проблеми. І тобі просто ти думаєш, що я так класно, все там роблю, що хочу, але насправді ті гріхи, вони тебе тянуть вниз, в ад. Але прийнявши реально цю владу, яку дає Господь, ти дійсно приймаєш цю свободу, це звільнення, це щастя, цю любов. І коли ти от реально наповнюєшся словом кожен день, так само от я, реально і моє життя почало змінюватись, коли я кожного дня почала приймати слово, не роздумувати над откровенням, це змінило мене, змінило моє життя. Я реально почала зростати в любові, я почала являти любов іншим. Я раніше була просто, я ненавиділа людей. А зараз дійсно я замічаю за собою, що я просто являю любов, в мене немає тих думок осудливих і так далі. І дійсно це все не я, це все Господь. І сама я цього всього не могла добитись. До церкви, взагалі без церкви я не можу просто відкинути всі свої гріхи. Бог дав владу прощати церкві. І ти приходиш до церкви, ти каєшся, ти заповнюєшся словом, і дійсно це тебе звільняє. Тому дійсно Христос, Він помер за нас, щоб ми просто могли покаятися, відректись від гріхів, змінити своє життя, служити Йому, не піти на хрест, на такі муки, і не піти на вічні муки. Тому зроби правильний вибір. Запрошую тебе на щоденне вивчення слова. Напиши мені в особисті або плюс коментарі, якщо бажаєш спілкуватися.